Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхала. Телеграм-канали пишуть, одну з вбивць Кривого Рогу п'ятого квітня схопили. Крім того, після Кривого Рогу взяли ще одну коригувальницю і майбутню терористку ес бе у затримала агентку ер еф, яку рашисти планували підірвати разом з вибухівкою в людному приміщенні Дніпропетровщини. Контррозвідка затримала двадцятидвохрічну наркозалежну Ельвіру Печерську, яка, за даними свого куратора, підготувала саморобний вибуховий пристрій для підриву в місті Кам'янське і переконала, що вона має передати замасковану вибухівку іншій особі. Перед цим вона коригувала удари по місту, але насправді задум росіян полягав в тому, щоб вивести свою агентку в годину піку у людне місце райцентру і підірвати її разом з пристроєм. В такий спосіб рашисти сподівалися вбити максимальну кількість людей, позбавитись виконавця, при цьому створити паніку в місті, і це одразу після Кривого Рогу, Сум, Києва і інших міст. Пишуть, що і по Кривому Розі тривають розслідування та затримання ймовірні коригувальники, співучасники вбивства цивільного населення, завербовані агенти або просто ждуни руского міра, які ненавидять все українське. Майже п'ята частина, двадцять два відсотки тих, кого російські спецслужби завербували для своїх завдань в Україні, неповнолітніми. Їх використовували для підготовки диверсій чи терактів, заявив речник Служби безпеки України Артем Дехтяренко. Про це він сказав в етері Радіо Свобода. За його словами, також для виконання своїх завдань спецслужби ер еф вербують безробітних, це п'ятдесят п'ять відсотків і людей з різними вадами залежностей. Росіяни вербують для своїх завдань переважно неповнолітніх безробітних людей з різними видами залежності, ну, наприклад, наркотичної, алкогольної або ігрової. За нашою статистикою, двадцять два відсотки із викритих зловмисників це саме неповнолітні, п'ятдесят п'ять відсотків безробітні, сім відсотків виконавців раніше мали судимість за різні злочини. Ці люди легше піддаються на психологічні маніпуляції, тому що молодь не здатна повною мірою оцінювати наслідки своїх дій, мислити критично, а залежним гроші потрібні будь-якою ціною, каже він. Дехтяренко зауважив, що підпали авто зе ес у і диверсії на залізниці активізувалися в травні двадцять четвертого року, а от вербувати для організації вибухів, в тому числі дітей, почали від початку двадцять п'ятого. Підпали авто зе ес у і диверсії на залізниці активізувалися приблизно з травня двадцять четвертого року, а з початком двадцять п'ятого року спецслужби ер еф чергове показали, що у них немає ніяких червоних ліній, і вони перейшли до терактів із використанням вибухівки. Для таких злочинів вербують навіть підлітків. Наймолодшим виконавцями російських замовлень, яких ес бе у викрила на підпалі релейних шаф Укрзалізниці, були тринадцятирічні агенти-підлітки. Найстарший – це п'ятдесятидвохрічний чоловік, який спробував закласти вибухівку в Дніпрі, розповів представник ес бе у. Начальник управління ювенальної превенції Нацполіції України Василь Богдан розповів, що зараз поліція спостерігає зниження кількості випадків вербування дітей порівняно з минулим роком. Водночас збільшилась кількість звернень про факти спроб вербування дітей. Випадки вербування дітей почали з'являтися з квітня минулого року двадцять четвертого, і пік їхньої кількості був, наприклад, наприкінці літа, на початку осені минулого року. Потім тенденція почала спадати, але якщо на початку були дещо прості завдання, Якщо можна так сказати, від підпалів релейних шаф до автомобілів, то зараз, як ми бачимо, підлітки вербують для виконання різних диверсійних антитерористичних завдань. Поряд із цим ми спостерігаємо стрімке збільшення звернень до поліції про факти спроб вербування дітей. Зі слів підлітків, які були завербовані поліцейські, виділяють кілька причин, через які неповнолітні погоджуються на таку співпрацю: матеріальна вигода, психологічні прийоми маніпулювання на відчутті пригод, романтизації злочинності, шантаж, маючи деяку чутливу інформацію про дитину або особисто, або ту, яка стосується вже виконаних простих завдань. Куратор може шантажувати на предмет її розголошення, каже Богдан. Поліція закликає звертатися до правоохоронців, підлітків, їх батьків, викладачів, якщо стало відомо про такі спроби вербування. Служба безпеки України регулярно повідомляє про затримання російських агентів, викриття і запобігання терористичним актам, які готують агенти спецслужби Р Ф, зокрема на військових цивільних об'єктах. С Б У фіксує спроби використання завербованих українців для терактів, закликає громадян повідомити про підозрілі пропозиції. В Службі безпеці України п'ятнадцятого січня повідомили про затримання понад чотириста п'ятдесят підозрюваних у підпалах протягом двадцять четвертого року. Раніше проєкт розслідування Радіо Свобода «Схема» виявив, що російські спецслужби масово використовують неповнолітніх українців для підпалів автомобілів військовослужбовців З С У і будівель Т Ц К в межах дезінформації кампанії, метою якої є показати, що в Україні нібито існує активне підпілля, що в такий спосіб виступає проти загальної мобілізації. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.